Да. Здравствуйте.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, а як так? Ви ж високоорганізовані повинні бути. У вас цифри ночі повинні снитися. Як так, що все прозівали? Прозівали. Чого ми зараз додатково витягуємо?
Система. Система.
Чого ми зараз додатково земельну комісію зібрали?
Потрібен договор суперфіції. Система показала.
Тобто, да, раніше це не можна було.
Містобудівні умови ми отримали замовники умови.
Ясно, раніше, раніше не можна було.
Але ж.
Ви що куточок?
А здесь у меня
Я видел, как двадцать минут назад он, я ему звонил, видел, как он двадцать минут назад уезжал, я ему звонил, еще, ну, еще сразу до обеда, он сказал, что хорошо.
Що, а що, у нас кворуму нет?
ничего хорошего.
Есть план?
Голосуємо.
А у нас інша пропозиція.
Немає.
Замовника відділу освіти поставити.
Що, не буде?
Пока нету.
Є, поїхали, що.
Нет.
Ну так начальник відділу освіти скаже.
И она уехала.
Он не против.
Так, шановні колеги, у нас є питання.
Вижу, вижу,
Перед початком роботи прошу вшанувати пам'ять загиблих на буквально десять про припинення хвилини мовчання. Дякую. Шановні депутати та присутні, прошу виступати та задавати питання державною мовою. Із шести членів земельної комісії присутні чотири, кворум є. Хто за те, щоб розпочати роботу? Прошу голосувати. За, проти, утримались, немає. Шановні колеги, у нас ну, виникла така нагальна потреба, яка е, ну, необхідно за неї проголосувати, тому так сталося. Давайте проголосуємо за порядок денний про земельні правовідносини.
Це земельна ділянка для будівництва укриття, так?
Так, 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 так.
Так, так, так.
Хто за порядок денний, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, немає. Ну,
Доповідай.
доповідайте.
Проект рішення Про передачу управлінню комунального будівництва Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області в користування для забудови побудови суперфіції частини земельної ділянки площею нуль цілих шістдесят два дев'яносто три гектара, яка розташована в Бурлачій Балтику Інститутської, двадцять два, вільна від забудови, яка перебуває в постійному користуванні управління освіти Чорноморської міської ради для будівництва та обслуговування закладів освіти з метою нового будівництва захисної споруди цивільного захисту подвійного призначення Бурлачо-Балківської гімназії Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області.
У мене два запитання, якщо можна. Там коротенько. Перше, чому ми не розглянули це питання на минулому засіданні е, комісії? І питання друге, ну, я думаю, що точної відповіді зараз ніхто не скаже, але все ж таки хотілося б. Е, ну, коли ми хоча б орієнтовно вже зможемо побачити цю споруду? Коли вона буде готова?
Ну, на це питання я відповім. Значить, це ми вчора вже систему за- запустили повністю всю документацію для отримання дозволу. І система показала, що потрібен цей документ договору, так як ця земля знаходиться в освіті. Коли отримали містобудівні умови, там написано було, що замовник управління капітального будівництва. Ну, може би, десь не доробили, не доробили. Ну, встигли, будемо казати, да.
У нас просто аналогічні такі питання були.
Краще. Краще.
Чому ми...
Були вже, да,
Да.
Ну,
суперфіцій повинна бути.
У нас колись.
так, так, так. Питання є?
Да.
Нема?
Друге питання. В понеділок даємо на дозвіл і починаємо. Вчора була виїзна комісія на об'єкті, підрядник, проєктувальник, голова сільської адміністрації, Ілкомсвіт, всі були, все вже.
Ну,
Вже були готові розпочинати після отримання дозволу, а земля, коли загрузили всю систему,
можна на сьогоднішній день хоча б якісь орієнтовні перспективи?
А згідно договору, там же є строки, ви вже уклали
десять з половиною місяців нормативний срок.
місяць. Це для до закінчення
Ну,
Це для чого?
чого? Да.
десять з половиною місяців. Для отримання проектної документації тільки?
За об'єкт, проєктно-сметна документація, да.
А, будівництво?
Ну, на мій погляд, що будівельники там доволі такі грамотні, опитні, все в них є, якщо не буде яких перешкод.
Ну, ви ж розумієте, просто така споруда зараз дуже, ну, важлива для громади, для, для забезпечення освітнього процесу, тому хотілося б, щоб якнайшвидше.
Тобто ще раз, через десять місяців ми будемо мати що?
Трошки є там що?
Через десять місяців ми повинні що мати по результату?
Бомбосховище.
Вже по збудову.
Так. Ну, це нормативний строк.
Контроль за вами.
Мгм.
Е, Виконання, так. Як, зам- як замовник.
Михайло Петрович, а я додам, додам можеш трошки, що об'єкт профінансован, ми отримали субвенцію з державного бюджету, з обласного бюджету, да, в повному, повному обсязі, да?
Що? двадцять мільйонів. Ні, не повно.
Ну, там у нас трошки залишилось. Але, е, значить, то есть те питання, що у нас там немає, там не було, не буде коштів, ще, ще, ще там у нас буде заважати, цього вже в цьому об'єкту не повинно бути. Є, відповідно до проєктної кошторисної документації, по, значить, розроблено е, план е, будівельних робіт за сроками конкретними, є розділ. За вами прошу особистий контроль цього об'єкту. І сподіваюся, що у вас не буде таких от позорних помилок, як ось сьогодні ми е, сьогодні е, от розглядаємо це питання. Я хочу вас сказати, що я не знаю, що там вже ми будемо з вами там окремо потім спілкуватись. Но хорошо, що ми це питання е, не в понеділок не почали розглядати і завантажити у систему, а сьогодні. А всім дякую за підтримку.
Ну, ніхто не застрахований від помилок.
Я хочу...
Ми цю помилку самі е, обнаружили і, і рішили, да.
Ну, добре, що до сесії.
А особистий контроль, всі документи, всі договори підписую, я як керівник управління капітального будівництва, всі акти за все за кошти я несу відповідальність.
Можна я теж прокоментую?
Тому який ще особистий контроль, я не контролюю, я виконую обов'язки.
У мене є пропозиція до колег, там можемо мовитись про якісь там строки та, ну, там, може, періодично там
Виконуйте.
Звітувати.
звітувати і можемо зробити виїзд на цей об'єкт, коли вже роботи, ну, будуть в процесі, скажімо так, будуть виконані на якийсь вже певний там відсоток. Подивитись, як там, ну, проходить будівництво для того, щоб, щоб у нас не було, да,
Бачите?
Підрядник запевнив, що він буде надавати ход виконання робіт.
проблем. Ну,
Поэтому
Я е, також хочу прокоментувати. Ви сказали, що встигли. Встигли, тому що депутати виконують свої обов'язки і йдуть, і йдуть на зустріч, збираються за півгодини до сесії і при цьому ще й не вимагають якихось дисциплінарних заходів, хоча могли.
дуже дякую.
Тому я хочу зауважити, Ігор Володимирович, ваші підлеглі, тому я прошу вас брати під особистий контроль ці питання, в тому числі будівництво, укриття. Я думаю, сподіваюся, що підлеглі ваші справляться, а ви за це проконтролюєте. Ми, депутати, будемо контролювати вас як виконавчу владу. Погоджуєтесь, пане?
Погоджуюсь, є ще пропозиція підтримати, і друга пропозиція,
Да, да, да. Молодець. Дякую.
Я знаю.
коли буде, давайте, давайте так, коли буде десь на тридцять відсотків виконати роботи, ми просимо теж надати звіт на комісію.
Да. Ну, все, да. Очень хорошо.
Може бути, ми зробимо також і виїзну комісію по, по,
зробимо виїзд, як, як я пропонував.
Встановіть якийсь строк.
по Я говорю, коли десь на тридцять відсотків буде
тридцять відсотків.
Давайте, да.
зроблено будівництво, надати звіт.
Да.
Так.
І зробимо.
Це як рекомендація.
Підходить, так.
Ну, рекомендація, так.
Так, так.
Да.
Ігор Володимирович, я думаю, нема питань,
Да, да,
Без питань.
да?
І ми зробимо виїзд, подивимося, як.
Тоді, колеги, підтримуємо із рекомендацією Дмитра Кришмаря.
З рекомендаціями.
Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, немає. Дякую.
Дякую вам.
Всім гарного дня.
Так воно потом получается, понимаете?
До зустрічі на сесії.
Да, мы порождаем, мы порождаем.
А вообще надо вернуться к тому, все-таки комиссия не только по земельной, но по строительству, вот эти объекты, объекты пускай.
Я кучу всего.
Там же ж теж у нас будівництво є.
Ну да,
Просто я смотрю по, по другим
Ну так.
только только одной землей, а надо проезжать и смотреть.
объектам, типа той же э, Поршневой.
Заходить на
И я боюсь, что если просто не будет какого-то контроля.
Андрей Александрович, давай это, может, будем следующий проводить, сделаем такую рекомендацию. Все такие какие-то возьмем объекты, да, и
Если не будет какого-то контроля,
да.
пускай нам доклад.